Всім привіт! На зв'язку знову я. І сьогодні у нас друга серія нашого зварювання авто. І я хочу показати вам, ну скажімо, процес роботи, який вже зроблений. Себто я не знімав, як, ну, знову ж таки, ставити латку, тому що, по-перше, процес зварювання він всюди однаковий. А по-друге, зараз, на жаль, такі часи, що оті двоногі тварини з-за поребрика нам не дають нормально працювати і приходиться ловити кожен момент, коли є світло, і приходити буквально на дві годинки, щоб попрацювати. Ну, але і це переборемо, це переможемо, вистоїмо. Я впевнений, що все буде гаразд. Отож, одна латочка вже у мене стоїть тут. Як бачите, ось така. Я не особливо тут, знову ж таки, гнався за акуратністю шва, тому що це не, не кузов, тобто не ззовні, це всередині, все рівно тут буде смола, все рівно тут будуть коврики. Тому якби валив, просто щоб все було міцно. Так, тут ось таку дирочку я залатав. І ось тут в мене, зараз спробую світло опустити. Ну, не дає, зараз візьму друге освітлення, поки є ще декілька хвилин часу. Так, і ось тут в мене також такий шматок латки, я одну вже поставив, другу просто підігнав саморізами, ну, все замотав фольгою, щоб, не дай Бог, якась іскра не скочила на дроти. І тут залишилось тільки поприхвачувати. Тобто я підігнав, тут молоточком підстукаю і все це діло приварю. І ось цей перед у мене буде вже готовий. Ось, залишається отут одна латка ще, ось цей куточок, ось цю дирочку залатати. Ну і по можливості потім знизу це все діло, все це діло прихопити. Хоча мені поки що не зовсім вдаються так звані стильові шви. Ну але. Так, і тут у нас спереді також вже фактично все заварено. Так, залишилось там буквально ось в кінці. Ну, мені важко туди долізти, я ще не придумав, як і чим я то буду робити. Ось там маленька ще, маленький кусочок залишився. А так, в принципі, тут передок я також вже заварив. Так, тут у нас, в принципі, шви є, тут все гаразд. Цей передок у нас зроблений. Так, тут у нас порядок. Так, залишається у нас ось цей шматочок підлоги, ось цю дирочку закрити.
Так, ще одну латочку. Ця латочка є. Ну і там є декілька питань, але я не знаю, чи я буду туди взагалі лізти. Ну, можливо, поки дістану, от там, бачите, невеличкий отвір. Я, можливо, просто шматочок такий, там декілька сантиметрів бляхи туди просто вварю. Не буду нічого вирізати, бо добратися туди. Та й вваритися там, в принципі, проблемно. Ну, не знаю, подивлюсь, подумаю, що ще робити. І, в принципі, так, давайте я це велике світло вимкну. І, в принципі, ось цей передок у нас буде готовий. Залишиться шматок ось цього заду. Ну, я гадаю, що я зроблю як. Я собі так думаю, що я, напевно, так, поставлю латочку до половини ось цього, ось так. Тому що я потім хочу все ж таки долізти ось до тих стаканів, ось сюди, де впирається пружина. І, ну, щоб запхати хоча б одну ногу туди, я думаю, що я не буду суцільну давати, а ось цю велику ванну я заварю двома шматочками. Ось, щоб я потім розвернувся, став собі туди ногою, поставив ось так ногу. Ось, і собі спокійно там зміг працювати, тому що там мені також не подобається. Так, ну і в принципі все. Процес іде, якби, ну, не все вдається одразу. Тут взагалі з цими саморізами вийшла прикольна штука. Я коли, ну, догнав, що можна закрутити латку саморізами, притягнути і потім заварити, ну все рівно там міліметр-міліметр не завжди виходить. Ось, коли я почав варити, накладати шви, деякі саморізи я просто захопив. Тому я потім вирішив їх не викручувати, щоб дірки не заварювати, а просто їх поприварював, знизу потім повідрізаю та поприхоплюю. І так вони будуть. Так, ось цей шматочок залишилось мені важко одному все це робити. Ось цей шматочок залишилось мені приварити, ну це також недовго, сьогодні я вже не встигну, бо от-от вимкнуть світло. Тому якщо в процесі зйомки погасне світло, даруйте. Так, і ще одну латочку ось таку вирізати ось сюди. І все, і цей передок у мене буде готовий. І можна рухатись далі. Половину, так, тут фольга, половину ось цей залатати і ось там напів, щоб потім можна було там стати і долізти дозаду. А потім ту латочку це вже якби набагато легше, ніж оці вигини, підганяння і так далі. Так, ну ось такі, так, шви, звісно, не на виставку, не на екзамен, Ну, але міцно тримається. Я вон питався одного чувака, як його в бурсі вчили варити. Він каже, ну якщо не виходить, то нам говорили, що є такий класний принцип, як точка на півточки. Тобто ставиш точку і потім кругом ще по половині проварюєш. Ну, десь приблизно я так і робив. І все, потім підемо на ту половину. Ось. Якби не проблеми з світлом, ну, напевно, цю половину я би вже давно докінчив і вже би якийсь процес ішов на тій стороні. Ось. А можливо, вже би і ту сторону докінчував. Ну, що приходиш сюди, скажімо, на шість годин, а що приходиш на дві години, якби є різниця. Тому ось така, ось такий у нас прогрес. Передочок у нас є. Ну, потім доправити буквально там уже на чистову. Передочок у нас є, міцно, на віка. Так, і тут у нас також уже латочка є. І тут у нас майже. Я гадаю, що за день-два я це докінчу. Можливо, навіть і тут все залежить від того, як будуть подавати освітлення. Так. Ну, також є в цьому свій плюс. Так, напевно, зекономлю зимову гуму, зекономлю бензин. Ну, чорний жарт, звісно, але так воно виходить. Тому, ну, передок, можна сказати, вже готовий. Найважче це підігнати і прикрутити ось саморізами, а потім уже обварити, це якби, ну, це швидко, це недовго. Так, тобто тут можна сказати, що передок у мене готовий. Ну, там єдине залишилось, ось там ось далеко за педалями. Але чи буду я то робити, чи не буду. Та поживемо, побачимо, подивимося. Головне закінчити з цим таким великим видимим. Ось, тому якби не все так страшно. Наш апаратик Sirius працює. А, звісно, не завжди все радужно, подекуди стріляє, подекуди не завжди вдається розібратися з налаштуваннями току і ось цих крутилочок, але ну, якось, якось підібрав, якось пристосувався і ось, в принципі, варю. Варю, потім це все засмолю. І ще знизу там треба буде пройтися. Ну, повторюсь, стильові шви мені поки що не дуже вдаються, тому я там просто прихоплю точками. Ну, низ я вже покажу окремим відео, тому що там хочу вам показати взагалі ту конструкцію, яку я там придумав. Ось, поки що, поки що, скажімо, друга серія нашого зварного влогу. Латка спереді, латка всередині і майже готова латка ось тут.
Ну, не все так страшно, як здавалося б. Варити можна, можна це робити самому, якщо машина, ну, скажімо так, не життєво необхідна, не життєва необхідність, яка от прям, ну, не може сто-, не можна, не можна допустити так, щоб вона, е, простояла довше. От, ви можете її залишити там на місяць в гаражі, то, ну, стаєте, варите, економите купу купезну грошей і так далі. Ну, ось так. Так. Далі я вже вам, напевно, покажу залатаний ось цей, ось цю ванну. Так, і покажу, напевно, вже залатану ось цю половину. І потім ми перейдемо донизу, там також треба буде поприхвачувати, тому що там деякі зазори залишились. Ось, також треба буде поприхвачувати. І можна, в принципі, цей край навіть мастити вже смолою, щоб вона собі тут застигала, висихала і братися, ну, або дозаду, або ось до тієї сторони пасажира. Тому ось так, друзі. Процес іде, латки ставляться, машинка вариться, все гаразд. Ну, за мінусом того, що не вдається стільки часу приділити, як би хотілося. Повторюсь, двоногі істоти, які все не заспокояться, не дають спокійно це зробити. Ну, це дрібниці, головне, щоб хлопці були живі, головне, щоб хлопці перемагали, головне, щоб Україна перемагала, а з цим всім ми розберемося. Це все дурниці, дрібниці. Отож, друзі, кому було цікаво, інформативно, можете підписатися на канал, поставити лайк і не забувайте натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Я буду намагатися випускати їх, ну, якомога частіше, наскільки це можливо у теперішній час. Так, ну ось так. Процес іде. Машинка латається. Всім бажаю гарного вечора, друзі. Повторюсь, підписочка, вподобайка і дзвіночок. На все добре. До слідуючого випуску нашого каналу.